Не знаю, наскільки буде хороша ідея піджати ось сюди. Напевно, вони мене впушать, випушать, і на цьому діло закінчиться, так що я не поїду. Об'їдемо через дальку. Сама така оптимальна ідея. Що ти пропонуєш цей на чифі катати на фугасах? Яке в нього там цей пробиття на фугасах? За сотку завалює, ні? Добрий вечір. Чи ночі. Вже, напевно, ніч. А нафіга собі 20 фугасів? Тобі. Ні, ну, в принципі, там боєзапас максимально здоровий. Насправді. Офігенно. Фіга не видно. Тихо, тихо, тихо. Команда, можна якось саппорт там чи ще щось? Офігенно. Да, команда, соберіться, будь ласка. Оцей мудак небезпечний доволі. І то таке. Фугасами довбе? В землю влучив. В натурі фугасами довбе. Ех. Потенційно міг би бути мій уроній.
Там ще один адац. Пробиттям 900, по Єшках, в принципі, кайфово стріляти. Ладно. Пощастило тобі трошки. Оу, shit. Трошки від'їдемо тоді. Блін, я не хотів на цю нижню ступеньку спускатись. Ладно. Фугасного цього заберем, щоб не бісив. А ти куди, дружище? Блін. Ще нижче впав. Він там ще... Ні, він закінчився. Тамада десь простріл собака знайшов. Земля! От я тільки боюсь постріла від Адаца. Десь він там є з того боку, тільки я не знаю, де він. Одна ЛТХ там, а інша де? Стільки там в кого ХП? Єшка почти фулова. Та й поїде світоне. Адаца. Ля. А, МБТ це цей що? Утік. Бідолаха леопард, нема комусь засейвити. Тихо.
Звалив, окей. Хочу виїжджати. По ньому ця кидає птуровозка, де вона? З цього боку десь кидає, походу. Ну більше нема кому кидати. Хто у них? Магаш хіба що сьомий. Стільки ТХП. На дві тики. Окей. А куди він поїде, цікаво. Хоч би пікнув, з якого квадрата йому кидають. Привіт, Делтех грати тепер. Зараз, як завжди, поїду, а він вийде в спину, в таймінги просто. Ну, я так і знав, блін. Пробив з фугасу. У нього КД швидше, походу. Ні, не швидше. Такі таймінги конкретні просто. Альфа! Ти десь тут цей магаш ганяє? Триндець. Мардер запоров. Я думав, він надо це доб'є. А він ніфіга так не зробив. Знаєш, просто з фугаса можуть забрати. 1% ХП.
Звідки їх чекати? Можливо, хтось із них стане на захват бази? Типу задовбуться мене шукати. І стануть на захват. Та на тому, на тому. Так, а де цей магаш? Був. Його місце. У них два їх. Ну, якщо він не тупий, то він зарядить фугас і мене забере. Щось мені підказує, що він десь тут тусив. Насправді. Привіт, привіт. Гра WorldOfTanksModernArmor, консольний World of Tanks. 310? У Чіфтейна 11 пробиття 310? Офігеть. І альфа поприємніша. А скільки в нього там боєзапас? 60 плюс-мінус. Ні, десь до 50, 45, напевно. Фіг його знає, де це. Він падло на криса десь стоїть. Ти ж. Він на фугасах. Ой, на цьому, на бебегах. Офігенно, у мене одні фугаси остались.
Це я довго буду так ковирять. Підлагнуло ще. Дякую, дякую, у мене фугаси остались. А він там в пастці? Чи ні? Пробую об'їхати. Головне не розбитися, бо це буде самий тупий фейл. Відразу на шортс. Навіть спати не ляжу. Ще б влучати було б добре. Я не влучив чи не пробив? Чи що це було? А в нього там екрани стоять. Ой, це просто трендець. У нього він там весь екранірований. 30 секунд. Ну виїжджай, в тебе 30 секунд, щоб мене забрати. Питиш! Ну, це була вертуха, яка вирішила все. Це було напряжненько, що я можу сказати. Ну там і магаш трошки дивний попався. Я б вже б, напевно, фугас зарядив би і пробив би. За такий бій 300 цих косарів насипало. Нефігово. Майстра хоч дали? <laughs> Ну да, звісно. 10 майстрів. Да уж. За 13к урона і 5 фражиків не дають тут майстра ні разу.